Зараз на лікуванні у Миколаївському військовому госпіталі перебуває близько сімдесяти бійців. Більшість з них – учасники антитерористичної операції. Захворювання різні – від контузії до проблем з опорно-руховим апаратом. Медики надають кваліфіковану допомогу. Останнє слово за реабілітацією. Тому ці два подарованих масажерних ліжка стануть у нагоді.
Наши хлопцы восстанавливаются. И следующий этап – это этап реабилитации. Соответственно, те кушетки многофункциональные будут для того, чтобы уже восстановился полностью организм наших героев, восстановился организм наших бойцов, и они стали в строй, пошли дальше защищать рубежи нашей Родины.
Подібне обладнання використовують в спеціальних медичних центрах, де проходять реабілітацію люди із захворюванням хребта. Відтепер таку можливість матимуть і військовослужбовці.
Они успокаивают, они помогают работать с позвоночником и желудочно-кишечным трактом. То есть они очень разносторонние и очень такие полезные в работе с людьми.
Допомагають медикам у проведенні реабілітаційних робіт студенти профільних вузів.
У меня есть возможность им помочь, поэтому я не упускаю данной возможности.
Один із перших пацієнтів – боєць дванадцятого територіального батальйону, старший сержант Максим. Під Луганськом він отримав травму руки. Зараз лікарі роблять все можливе, щоб відновити дієздатність руки.
Там пацаны нас ждут. Они так переживают, как из-за матерей. У кого есть матери, батьки, ну полностью. А я сирота. Просто вот я хочу вернуться назад.
На відновлення фізичного стану, наголошують медики, знадобиться декілька тижнів. А ось психологічний потребує більше часу. Головне – підтримка близьких та рідних та розуміння оточуючих. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.